Нагороди найкращим спортсменам в обласній держадміністрації відзначили працівників фізичної культури і спорту з нагоди їхнього професійного свята. Їм вручали квіти, подяки і відзнаки. Чиновники запевняють, про спорт не забули. Мовляв, намагаються всіляко його підтримувати. Серед прикладів наводять допомогу в 1 000 000 гривень на розвиток футбольного клубу «Тепловик».
Треба було піти на зустріч проектові УЄФА щодо будівництва штучного майданчика. Обласна рада пішла на зустріч, ми дали 2 мільйони. Я хочу вам відверто сказати, в обласній раді сьогодні достатньо, в корпусі серед депутатів є достатньо багато людей, які мають відношення до спорту, які переживають за спорт, які в спорті розуміються.
Це чемпіонка Європи і світу з веслування на каное Людмила Лузан. Молода спортсменка також отримала подяку від обласної влади. Каже, це приємно, але хотілося б більшого, адже їхній веслувальний клуб існує лише завдяки допомозі меценатів. Спорт – це надзвичайно важка праця, за яку хотілося б отримувати дійсно високу нагороду від держави. А чиновників спортсменка бачить приблизно тричі на рік на подібних урочистостях.
Звичайно, приємно грамота, там квіточка, але це трохи смішно. Необхідно більше фінансування для того, щоб забезпечувати себе вітамінами, формою, тому що в нас нелегкий спорт, тим, що нам потрібно готуватися на зимових зборах, де дуже холодно, руки, ноги замерзають. Це не так легко, як здається. О, там просто дівчинка махає собі веслом, все так легко.
За словами представників обласної влади, цього року на спорт в бюджеті області передбачено 27 мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.